Дорога українська родина соціальних працівників, Львівський обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді щиро вітає вас з Новим роком та наступаючими різдвяними святами.
Вінчуємо вас з Різдвом Христовим, що Бог дав дочекати від Різдва Христового до Старого Нового року, від Старого Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресення, від Воскресення до Вознесення. Рік по рік, на многі літа, що в вашій хаті було багато добра. Дай нам, святий Боже, свята святкувати, у вільній Україні наступне діждати.
Україно, мати наша, поглянь, роздивися, що в далекім Вифлеємі Христос народився. Україно, мати наша, гордо розправ крила, бо до тебе всміхається Божия дитина.
Хай хлібом, не кров'ю, земля проростає, Україна мати в мирі розквітає. Засіяла зірка нині над вертепом, колядою полетіла українським степом.
Раз.
Пахне світлиця медом і сіном, рветься назовні з печі вогонь. Батько заходить в хату із дідом і на покуті ставить його. Батько заходить в хату із дідом і на покуті ставить його. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родився Бог. Як перша зірка в небі засяє, так тихо-тихо стане довкіл. Батько сльозину в вуса сховає, усі врочисто сядуть за стіл. Батько сльозину в вуса сховає, усі врочисто сядуть за стіл. Пахне кутею, Пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родився Бог. Радістю сяють мамині очі, тиха молитва лине з небес, нині пречиста породить сина, з кривдою правда стане на геть. Нині пречиста породить сина, з кривдою правда стане на геть. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родився Бог, нині ж бо нині родився Бог.
Весела ніч, весела година, Ісус народився, маленька дитина. Хочемо слово привітне сказати, благословення принести до хати. Може, в тій хаті кого бракує, може, в тій хаті хто гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні. Христос ся рождає на Україні!
Христос ся рождає на Україні!
Нині в Україні колядка гомоніє, Ісус народився, весь народ радіє, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні!
Христос ся рождає!